23-24 серпня у Києві буде проходити всеукраїнський парад вишиванок. У цьому році даний захід проходитиме в шосте. Незважаючи на всі події, що відбулися останнім часом, у святковій ході бере участь Слов'янськ. А проєкт участі в цьому конкурсі ми, звісно, не думали. І от у нас сидить у мене з правої сторони чоловік Азімова Лариса Михайловна, яка прийшла зайшла до мене в кабінет і говорить: Надіжда Васильівна. вы знаете, парад вышиванок. Так хочется в нем поучаствовать, и мы готовы, готовы наш аматорский клуб «Славяне» принять в этом участие. Вернувшись в Славянск из эвакуации, вот, начали созваниваться все друзья, и мне позвонил клуб «Наш Славяне» Лариса Азимова и сказала, что они подали такую инициативу. Я, как и все, кто об этом узнал, наверное, очень удивлена была, что они быстро оперились и в таком патриотичном мероприятии вот, попытаются, высказали пожелание участвовать. Вот, была сначала удивлена, а потом я поняла, что мне хотелось бы очень сильно им помочь. Как предприниматель я увидела еще, что можно показать город с какой-то такой точки зрения... Ну, Для города высветить його що у нас интересно в городе показать, так это нашу керамическую отрасль. у параді вишиванок цього року у складі делегації Слов'янська буде представлений і слов'янський район. Директор будинку природи та дозвілля селища Райгородок Наталія Гудова разом зі своїми вихованцями покаже обряд сватання. Допомагає прийняти участь у цьогорічному параді Один із організаторів заходу Ігор Добруцький Він... Готов нам был сразу же тут помочь в организации этого мероприятия. И говорит, я, мы вам готовы дать автобус. Ты, сколько у вас там? 30-40 человек? Есть у вас такие патриоты? Конечно же есть. Безусловно, что сказать даже считать не надо. И мы готовы оплатить гостиницу, потому что в этом году будет два дня участия в этом проекте. І э, е, вашу делегацію і будемо рады этой встрече, тому що це ви молодці. Члени ініціативної групи підкреслюють, що участь у параді вишиванок має дуже велике значення для багатьох людей. Я подумала, що наш город може. Розказати об истории своєму керамического прошлого. для той частини населення, которая очень патріотична своєї страні, була би ні правильна, ні прийнять участя. Двадцять серпня слов'янська делегація у святковій ході використає рушник довжиною 70 метрів. Цей музейний експонат є частиною проекту Схід і захід разом.